Вітаю, друзі, з вами FELIX. В цьому відео тижневий дроп буде вирішувати, яку пачку кейсів нам відкрити. Я оце трохи подумав і прикинь, оце ми щас лутаємо тижневу ЗП, далі закупаємо пачку цих кейсів і нам випадає голда. Тобто тижнева ЗП показує, де може бути голда. В той момент, коли вона випадає, ми відкриваємо і лутаємо голду. Прикиньте, це новий лайфхак. Давайте перевіряти, і можливо це буде новою рубрикою на цьому каналі, якщо побачу від вас активність. Півхвилина спонсора і полетіли. Keydrop – сайт з кейсами КС2 перевірений роками і значно більшим різноманіттям кейсів і режимів, ніж у Габена. Звичайно, я з тобою поділюсь промокодом, якого немає у Габена. Це плюс 20% до поповнення. Просто вводиш промокод FELIX, окрім 20% ще отримаєш від мене 20 гривень. На сайті також проходять безліч розіграшів на топові скіни. Окрім кейсів, тут є класичні апгрейди, де, ризикуючи, ти можеш іксанути свої скінчики. Один із самих улюблених моїх режимів — це кейс батл, де ти збираєш свої кейсики і відкриваєш їх з іншими гравцями. Відкриваючи кейси на сайті, в кейс батлах, паралельно буде фармитись free pass. Я про це дізнався майже під кінець, <laughs> вже коли його дофармив, і отримав більше 30 баксів скінами. Плюс за 5 баксів я купляю Prime Pass та отримую ще більше 100 баксів скінами. Дуже круто, що мені не треба фармити знову 100 рівнів. Не забувай про мій промокод з бонусами, посилання на сайт і промокод буде в закріпленому коментарі. І завжди пам'ятай, Габенто чи сайт свої гроші завжди краще витратить на пиріжок з вишнею. Стартуємо. Хто не зрозумів, нам випадає тижневе ЗП, і саме ось цей кейс, який випав, ми закупаємо 20 штук і його відкриваємо. Якщо випадає кіловат, відкриваємо 20 кіловат, випадає recoil, 20 recoil у. Що робити і скільки відкривати з рарним дропом, я, чесно кажучи, не знаю. По суті, розрахунок на дефолтний активний дроп, і я сподіваюся, він такий буде, тому що контент в іншому випадку буде дуже дорогий. Полетіли, у нас оверпасік для того, щоб добити нашу тижневу ЗП. Я заряджений як ніколи. Сподіваюсь, мій тімейт теж.
Yeah, we're gonna win easily. I have wall, aim, trigger, spinning. We win.
Yeah, let's go in. Не поняв ні слова, що він сказав. One. One half HP, one die. Чи він язиком тільки вміє працювати? Nice! Very good.
Ось це так поворот!
Сюди. Коротше, у нас задача забрати чисто тижневе ЗП і все. Ого. Що він робить? А я думаю, що так легко все йде, ви прикиньте? А, you cheater, man. Засуджую взагалі чити. Оу, sorry. Оу, sorry.
Тижневе ЗП. Це що? Це що за пісюлька недоділана? 94 одиниці. Hello.
Hi.
How are you?
Good, how are you?
Me too. Сюди. Nice. Nice. А звідки він тут взявся? Що за приколи? Що це за таймінг такий? Хороший. Оце дуже хороший кут. Сліпий, ви поняли? Oh my! О, перший є. Все, не прощаю такого. Де тут плентить? Бачу, ось полоски білі. Головне, щоб ніхто з них зараз не підробив. Коли ви таке бачите, ніколи не задумуйтесь, просто стріляйте і все. І буде вам щастя. Так, є у мене один план. Ой, не чекав, да? Сюди. Коротше, тактика робоча, smoke робочий. Ну що це за таймінг? Nice, good job. Який ми кейс будемо відкривати? Давай, Габен. Recoil! Оце несподіванка. Блін, ну чого він не топ-1 світу? Ну я б щас би десятку зелені просто в собі взяв би, пасатік купив би там, може, якийсь. Коротше, відкриваємо 20 рекойла. Якщо ти не полюбляєш відкривати кейси, але хочеш обміняти свої старі скіни або купити нові, для тебе є промокод на плюс 35% на PirateSwap. Це маркет скінів cs2, де при поповненні з моїм промокодом ти отримаєш більше скінів, ніж якщо купляв би на маркеті Steam. Окрім цього, на перші три трейди скінами ти можеш отримати до 10 доларів на кожен обмін. Загалом виходить до 30 баксів. Обмінюй свої старі недорогі скіни на топовий дроп з моїм промокодом. Посилання на сайт буде в закріпленому коментарі. Так що почнемо саме з цього кейсу, який нам випав. Якщо нам випав саме цей кейс, значить, з цього кейсу може випасти зараз голда.
Відкривайте кейси. Це дуже класно. Ну, блін, щоб відкрити оці 20 кейсів, це якби 2500. 2500 треба. Мені здається, треба просто змінити мапу і все буде чікі-піки. Нам дуже потрібні рукавиці. Ой-ой-ой-ой-ой, юсп, юсп, голда, будь ласка. Блін, ну юспік показав, ну дає понюхать, ну якби можна і в інвентар мені поставити. Знову синька. А прикиньте, реально, тижневий дроп показує, який кейс тобі треба відкрити, щоб тобі з 20 кейсів випала голда. Це буде дуже жорстко. Ну, ви просто подумайте, прикиньте. Ну, от, по суті, ми зараз перевіряємо цю теорію. Взагалі жодного відосу я на ютубі про таке не бачив. Абен, дуже треба, дуже треба кейси. Це шанси як на ніж. Алло, Габен, рожевий статрек. Дай хоча б червоне, ну не голду. Нам дуже потрібні перчі. У мене перчі випадали дуже давно. Моя сама перша голда в цьому відосі, десь тут буде, коротше, на екрані. Можете чекнути, кому цікаво, тут теж буде підсказка на цей відос, посилання. Якраз з тижневого дропу, саме з цього кейсу, мені випала перша моя голда взагалі в моєму житті. Дякую, Габен. 10 кейсів. Половину ми відкрили. В цілому рожевий статрек, пару фіолок. Ну, початок непоганий, типу. По факту, це самий дешевий зараз кейс в грі. Його реально можна відкривати великими пачками, тому що відкриваєш сновидіння і кошмари, і по факту кейс вже коштує ключ. І це капець вже дорого виходить. 100 кейсів, двадцятка. Прикиньте. А тут якби можна на 11 500 відкрити сотку. Тобто трішки більше двадцятки і 200 кейсів відкриваються. Ну так, рукавиці, так вони можуть бути дешевші, ніж найдешевші ножі. Але є й дорогі. Дуже хочеться спортивні рукавиці. Калаш. Ага. Закатай губу. Які там рукавиці? Ще й спортивні, чуєш, захотів. Давай, Гейбан, дуже, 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 дуже треба хоч щось цікаве. Ну, типу, є і калаш тут, ось оцей прикольний, да? Є і ось оцей юспік. Ну, типу, можна щось поставити. Так, отак. Да, шанси невеликі, але вони є. В одному кейсі може бути одна голда, правильно? Кайфовий дроп. Дякую, Габен, за тижневий recoil. На одному кейсику я сьогодні зекономив. Але голди щось і немає. Але є ще три кейси для того, щоб залутати голду. Правильно? Правильно. Угу. Дав понюхать.
Фух. Коротше, коли оце чекаєш голду, її ніколи немає. Я хочу калаш. Просто рожевий калаш, статрек. І все. Ей, куди? І заключний кейс. Давайте відкриємо на моїй улюбленій мапі Дастік, де я залутав найбільше голди взагалі за весь час. Угу. Угу. До речі, 0,999. Прикольно. Синька, синька, синька. Статрек рожеве. Ось оце наш ніж сьогодні. Коротше, якщо продовжувати такий експеримент, напишіть в коментарях. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.